Під час цієї презентації ви дізнаєтеся про можливості заробітку, якими користуються члени нашого бізнес-клубу. Ми живемо у світі, який постійно змінюється. Подивіться, що сьогодні, користуючись інтернетом на телефоні чи комп'ютері, ви маєте доступ до спілкування з усім світом. Це створює багато нових можливостей. 10 років тому ніхто не думав, що одним з найпопулярніших робочих місць сьогодні буде менеджер соціальних мереж. Сучасна ситуація спричиняє зменшення попиту на деякі послуги. Все більше магазинів переходять до інтернету та звільняються із стаціонарних магазинів. Розвиток технологій означає, що багатьом професіям загрожує комп'ютеризація та автоматизація. Термін «безпечна і постійна робота» використовується все рідше. Пенсійна система неефективна. Багато людей все ще змушені працювати, коли виходять на пенсію, оскільки їх заробітна плата занадто низька, щоб підтримувати нинішні стандарти. Як вирішити цю ситуацію, щоб забезпечити мирне та стабільне майбутнє? Рішення просте – відкрийте власну справу. Однак існує кілька перешкод, які заважають людям робити це. Кошти для старту, ні знань, ні ідей, ні навичок. Ми це знаємо і тому маємо ефективне рішення для вас. Це побудова власного бізнесу на основі інтерактивної комерції, що відповідає найбільшій економічній тенденції інтернет-покупок. Працюючи в цій моделі, ви самі собі керівник, тобто працюєте у вільний час після роботи, інвестуючи 5-10 годин на тиждень. Ви обираєте місце, де працюєте, це може бути дім, що робить його ідеальним рішенням для жінок, які вагітні або виховують дітей. Ви вирішуєте, з ким ви хочете працювати. Вам не потрібні ніякі спеціальні знання та досвід, оскільки ви використовуєте готову, повторювану систему заробітку. Невеликі інвестиції для початку, низькі постійні витрати та можливість отримувати необмежений дохід роблять цю модель привабливою для багатьох підприємців. Бізнес, який ми розвиваємо, має великий потенціал, оскільки він базується на вкрай бажаних базових продуктах, що доставляються додому, та використовує платформу онлайн-закупівель, яка дає можливість побудувати міжнародний бізнес. Сьогодні багато людей не бачать можливостей, оскільки несвідомо потрапляють у пастку. З дитинства нас усіх навчають, що потрібно міняти час на гроші. Які наслідки цього? Якщо ви хочете підвищити свій рівень життя і заробити більше грошей, вам швидше за все доведеться працювати набагато більше, витрачаючи час, який був призначений на себе та свою сім'ю. Якщо хочете мати більше часу, тоді працюєте менше.
і заробляєте менше. А це, безсумнівно, знизить ваш рівень життя. Щоб вийти з цієї пастки, ви повинні прагнути стати власним керівником, використовуючи концепцію важеля. Завдяки цьому ви матимете вплив на величину свого заробітку та час, витрачений на роботу. Що таке важелі? Маючи однакову кількість енергії та часу, ви можете досягти набагато більших результатів. У випадку з цим бізнесом ви використовуєте важіль часу, яким також користуються такі глобальні гіганти, як Uber, Booking або Amazon. Використовуючи доступні технології, ці компанії побудували інтернет-платформи, за допомогою яких вони підключають користувачів, які хочуть продати або придбати їх продукцію та послуги. Тисячі таких операцій відбуваються за одну годину, і вони отримують від цього прибуток. Це все без власного таксі, готелів чи продуктів. Наша модель використовує ті самі рішення. Не маючи власного продукту, використовуючи готовий асортимент торгових марок, з якими співпрацює наш бізнес-клуб, ви можете завдяки нашій платформі закупівель виступати посередником у задоволенні потреб багатьох клієнтів одночасно і стати власником прибуткового бізнесу. Не випадково рішення, про яке я збираюся вам розповісти, називається бізнесом 21 століття. Це одна з найпростіших і водночас одна з найінтелігентніших бізнес-моделей, доступних сьогодні на ринку, що дозволяє отримувати високий дохід з мінімальним ризиком. Модель мережевого бізнесу базується на співпраці двох незалежних суб'єктів. Перший – це компанія, яка відповідає за створення та виробництво продукції, обслуговування клієнтів, склад та IT-систему, тобто всі ті елементи, для яких вам знадобиться величезна кількість грошей, часу та знань, якщо ви хочете відкрити класичний бізнес. У цій моделі співпраці ви використовуєте готову та постійно розширюючу інфраструктуру. Другий суб'єкт – наш бізнес-клуб, який є незалежною організацією. У нас є власна перевірена система побудови мережевого бізнесу, розроблена досвідченими лідерами галузі. Ставши нашим партнером, ви отримаєте план, який ви здійсните за допомогою експертів, але ви вирішите, коли і скільки часу ви вкладаєте. Ви працюєте на партнерських засадах і будуєте власний бізнес, використовуючи систему, якій може навчитися кожен. Бренд Prouve, з яким співпрацює наш бізнес-клуб, був створений у 2017 році. Це польська компанія, що динамічно розвивається, яка отримала багато престижних нагород, включаючи сертифікат «Добрий бренд» у категорії відкриття року та звання «Надійний мережевий маркетинг». З нею працюють понад 100 тисяч партнерів у понад 30 країнах.
Такий швидкий розвиток можливий завдяки чудовій пропозиції та умовам співпраці, за якими стоїть Катажина Травінська, ентузіастка високоякісних продуктів та мережевого бізнесу. Понад 10 років разом зі своєю командою вона створює продукти в індустрії краси з нуля. З точки зору бізнесу, одна з найбільших авторитетів у галузі, Катажина Травінська, окрім своєї професійної роботи та розвитку бренду Prouve, активно підтримує соціальні ініціативи. Вона була серед амбасадорів жіночого підприємництва, а історія створення її компанії є однією з розділів нещодавно виданої книги «Бізнес-натхнення польських жінок у світі». Її нагороджували різними нагородами, такими як Polish Businesswoman Award за успіх компанії, а за сприяння підприємництва серед жінок у світі та видатні досягнення у бізнесі вона отримала престижний титул «Бізнес-зірка 2018», призначений організацією Premier International Business Club. Її досвід та пристрасть перетворюються на створення найвищої якості продукції та створення бренду, який оцінюють замовники та бізнес-спільнота. Перевагою нашого бізнесу є простота. Ідея полягає у створенні повторюваного пасивного доходу без створення штучної потреби у наявності товару. Тому асортимент не випадковий. Вона включає продукцію галузі FMCG, тобто швидко використовувані товари першої необхідності, які ми купуємо незалежно від віку, місця проживання чи економічної ситуації. Кожен із нас використовує їх щодня. Це гарантує повторні покупки, що в свою чергу перетворюється на регулярний дохід. Асортимент торгової марки Prouve включає парфуми найвищого класу, які виробляються за традиційними методами з парфумерних масел французького Граса, засоби для догляду за інтер'єром з біологічно розкладаючою формулою, що піклується про навколишнє середовище, а також додатково збагачена ароматами на основі парфумерних масел. Молекулярні парфуми, які завдяки сучасним рішенням можна змішувати між собою та створювати свій власний, індивідуально підібраний аромат. Серія натуральних продуктів для щоденного догляду за тілом та волоссям, що не містять парабенів та СЛС. Натуральна та гіпоалергенна кольорова косметика для жінок Make Me Up, яка також підходить для веганів та вегетаріанців. Вся наша продукція унікальна. У країнах, де тепер ви можете придбати їх завдяки нашій платформі, є майже 600 мільйонів людей, які щодня використовують цей вид товарів. Це в поєднанні з мережевою бізнес-моделлю створює приголомшливі можливості для вас та ваших близьких. Станьте просументом і почніть заробляти гроші разом з нами вже сьогодні. У класичній системі розподілу ви є лише споживачем, який щомісяця витрачає гроші на придбання продуктів. Кінцева ціна, яку ви платите за них, у кілька разів перевищує їх фактичну вартість, оскільки вона включає витрати на рекламу, всю логістику, а також оптовиків та магазини, через які продукція потрапляє у ваші руки. Саме посередники заробляють на ваших покупках найбільше. Класична система розподілу не дає вам прибутку. Якщо ви хочете, ви можете це змінити.
Досить прийняти рішення про здійснення покупок за допомогою рекомендованої маркетингової моделі. Зробивши такий вибір, ви стаєте просументом, тобто людиною, яка працює безпосередньо з продуцентом. Завдяки цьому ви отримуєте доступ до продукції за оптовими цінами, а усунення непотрібних посередників означає, що ви можете брати участь у прибутку компанії. Розмір вашого доходу залежить від рівня участі, просування та рекламі торгової марки, яку ви свідомо обрали. В нашому бізнесі ви заробляєте гроші, надаючи інформацію про можливості та переваги роботи споживачам. Таким чином, ви розширюєте групу партнерів, які свідомо вирішують використовувати наші продукти. Кваліфікований персонал Prouve пакує та постачає продукцію для вас, завдяки чому ви економите час, а в кінці кожного місяця ви отримуєте відсоток від обороту покупок людей, які дізналися про можливості співпраці за вашими прямими або непрямими рекомендаціями. Ви можете один раз поділитися інформацією та заробляти кілька разів, кожного разу, коли люди, яким ви порекомендували продукти, купують. Фінансові можливості детально описані в спеціально підготовленому плані кар'єри. Prouve виділяє загалом 36% свого чистого обороту в трьох клубах на комісії для своїх партнерів та додаткові 5% на бонуси ефективності. Почавши свою пригоду сьогодні, використовуючи наші продукти, ви можете стати амбасадором бренду Prouve і, окрім відсотка від обороту, який генерують ваші рекомендації, отримати 10% у світовому обороті компанії. Це спеціально підготовлений фонд викладачів, заснований на принципі він-він діяльності, допомагаючи принаймні двом людям вашої команди досягти позиції, які заробляють від 10-15 тисяч гривень на місяць, ви отримаєте перші свої акції у світовій торгівлі, незалежно від того, чи є у вас партнери на зовнішніх ринках. Завдяки цьому ви заробите близько 35 тисяч гривень в місяць, і ви отримаєте додатковий бонус 7 тисяч гривень щомісяця на лізинг автомобіля. Однак мережевий бізнес та співпраця з компанією Prouve створюють набагато більше можливостей. Якщо ви серйозно залучитеся і допоможете п'ятьом людям стати амбасадором бренду Prouve, ваш дохід почнеться від 245 тисяч гривень в місяць. Для полегшення роботи вашого бізнесу підготовлена спеціальна система, де ви можете бачити суму здійснених покупок та кількість ваших партнерів в режимі реального часу. Ви також маєте доступ до інтернет-магазину за оптовими цінами. Якщо вам подобаються активні продажі, ви можете додатково заробити до 25% ціни на продукцію в обмін на доставку їх клієнтам. Щоб стати нашим партнером та отримати доступ до віртуального офісу, досить зареєструватися на нашому веб-сайті та отримати стартовий комплект. Ви можете отримати спеціальне посилання від людини, яка показала вам це відео.
Завдяки представленим рішенням, ця бізнес-модель та кар'єрний план створюють можливості заробляти 24 години на добу, 7 днів на тиждень, навіть коли ви спите. Приємне відчуття, коли вранці відкриваєш очі і бачиш, що у вашому бізнесі з'явилося ще 7 тисяч обороту, і вам не потрібно було відповідати на телефонні дзвінки, пакувати замовлення та доставляти товари. Ось що називається бізнесом 21 століття. У нашому бізнес-клубі ми навчимо вас користуватися створеними нами інструментами та системою рекомендацій. Інвестуйте кілька годин на тиждень, щоб стати амбасадором торгової марки Prouve та покращити якість та рівень свого життя. Починаючи свою пригоду, використовуючи товари для власних потреб і рекомендуючи можливості свідомої купівлі продуктів своїм близьким, ви можете заробляти додаткові сотні або тисячі гривень на місяць до свого домашнього бюджету. Наш бізнес-клуб створив понад 30 амбасадорів, які заробляють понад 35 тисяч гривень в місяць, і сотні людей, які щомісяця отримують комісійні від 3,5 до 21 тисячі гривень. Це пасивний дохід, виплачуваний на рахунок від побудованого вами обороту. Це можна порівняти з доходом від орендованої квартири, де вам не потрібно йти на роботу, а мати актив у вигляді квартири, яка щомісяця приносить вам дохід. Ми хочемо запросити вас ознайомитися з нашою бізнес-моделлю. Для цього потрібно виконати три простих кроки. Спочатку зареєструйтесь і перевірте нашу продукцію. Тоді послухайте кілька записів, які доповнять сьогоднішню інформацію. І, безумовно, візьміть участь у наступному заході, де ви матимете можливість познайомитися з кількома нашими партнерами, які мають досвід у цій справі. Це точно допоможе вам прийняти рішення та визначити, чи цей бізнес для вас.